Різдвяна ніч, остання перед святом, така ошатна, таємнича й чарівна, на різні вигадки й веселощі багата, і пирогами та кутею запашна. Летить сніжок, і морозець пустує зранку, а на святковому столі 12 страв. І повертає знову пам'ять до Диканьки, туди, де чорт із неба місяця украв. Туди, де знову дивна казка оживає. І перечитую ту казку залюбки, де молодь щедрика і колядки співає, і курять люльки запорізькі козаки. Ось на мітлі злетіла відьма над дахами, складає ясні зорі у рукав, а біля неї дрібно дригає ногами той самий чорт, що з неба місяця украв. А ось Оксана, та красуня норовлива, що закохала в себе хлопців пів села, бровами чорними усіх приворожила і коваля Вакулу з розуму звела. Отож і був той чорт радісінький раденький помститися нарешті ковалю, Вакулі зіпсувати посиденьки, завждати йому шкоди і жалю. І чорт, діждавшись тої слушної нагоди, з Вакулою зустрітись віч на віч, навіть не уявляв, які пригоди чекатимуть його в різдвяну ніч. Але ж Вакула так чортяку наполохав, що аж до Петербурга полетів. А чорноброва пишногрудая Солоха звела із глузду всіх диканських козаків. Кого тільки вона не щарувала – і Чуба, й чорта, і диканського дяка. Всіх залицяльників у мішки порозпихала. От так Солоха, що за баба от така? І хитрий Чуб, хоч як і не старався, не зміг уникнути тих чар в різдвяну мить. Вилазячи з того мішка, сміявся, бо що ж йому лишилося робить? Та й дяку дісталося чимало, бо дуже ж ласий до гарненьких жіночок. Його Солоха теж обдарувала, запхала разом з Чубом у мішок. Чи то було, а може й не було, не знаємо ніхто, ні я, ні ти. Але ж зумів таки отой коваль Вакула Оксані черевички принести.
Прийшлося підключити нечисту силу. Коли закоханий, ну хто ж не без гріха? Крізь кучугури його стежка заманила до хитромудрого товстого пацюка. А там дива, їй бо брехать не стану. Чи бачив хто халепу отаку? Вареники стрибають у сметану і залітають прямо в пельку пацюку. Однак домовився таки з чортям Вакула, хоч і не дуже мати справу з ним хотів. Щоби Оксана черевички гарні взула, він на чортові до цариці полетів. У Петербурзі наш коваль не розгубився, пристав до запорізьких козаків. Із честю й гідності цариці уклонився і черевички вподобав, як і хотів. А у селі в цей час вся вулиця гуділа. Вакула утопився, який жаль! Та брешуть, товста ткаля торохтіла. Я точно знаю, що повісився коваль. А наш коваль уранці вдома опинився, сховав у скрині черевички чарівні і чорту за всі капості помстився лозиною по дупі та спині. Яка чарівна ніч, які свята чудові! В різдвяну ніч, напевно, не засну. Оксана має черевички гонорові, ну а Вакула наречену чарівну. Різдвяна ніч, остання перед святом, така ошатна, таємнича й чарівна, на різні вигадки й веселощі багата, і пирогами та кутею запашна.